Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про щастя. Стан цілковитого задоволення життям, відчуття глибокого вдоволення й безмежної радості, яких зазнає хто-небудь. Якщо потрібно сказати, що комусь щастить, таланить, то можна вжити фразеологізм «випало щастя» або ж «щастя твоє». Якщо комусь зненацька сильно поталанило, то скажемо «ще десь щастя не завалялось». Спробувати щастя – це зважити на щось, сподіваючись на успіх. Якщо ж вам щастя приваліло, то кажіть правильно – випала козирна карта. Якщо ж вважаєте, що вам повезло, то згадайте, ніхто нікуди не їде й нікого не везе. Кажіть «мав чи маю щастя». Говоріть українською правильно та нехай вам щастить, таланить. Відчуйте вінець щастя.